18. Сходинка 1. Люди, які замислюються над таємницею походження людини, поділяються на дві основні, наймасовіші групи. Одних цілком і повністю влаштовує те, що говорять про появу Homo sapiens академічна наука, численні підручники з біології та теорія еволюції. Інші вірять у все те, що стверджують про появу людини релігії, різні езотеричні вчення і теорія креаціонізму, згідно з якими людина існує завдяки тому, що її штучно створив хтось чи щось у результаті свідомого вольового акту. Мені здається цікавим той факт, що, якщо заглибитися в обидві теорії, вони одна одній не суперечать і не є взаємовиключними, хоча б через те, що еволюція аж ніяк не бездумна і не випадкова. Еволюція життя на планеті і так само розвиток людського організму, як усередині, так і зовні, має цілком конкретну мету і завдання. Ми можемо помітити, що людина в біологічному та інтелектуальному плані безперервно розвивається, так ніби рухається відповідно до якогось плану від точки А до точки будинок. І заперечувати певну розумність і закономірність цього руху, чи це відбувається завдяки якомусь персоніфікованому вищому розумові, чи завдяки законам фізики, що діють у всьому всесвіті, було б безглуздям, ба навіть